Вітаємо у вікторині «Просте питання». Ви добре знаєте спорт? Пройдіть ці двадцять п'ять тестів та доведіть, що ви експерт зі спорту. Який спорт відомий як гра королів? Гольф, крикет чи шахи? Це шахи. Яка країна виграла перший чемпіонат світу з футболу? Німеччина, Єгипет чи Бразилія? Перемогла збірна Єгипту у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Хто є найшвидшою людиною на планеті? Усейн Болт, Джо Перрі чи Леброн Джеймс? Це Усейн Болт, восьмиразовий олімпійський чемпіон з бігу зі швидкістю сорок чотири кілометри за годину. Як звуть цю українську спортсменку? Це Лілія Подкопаєва, яка є абсолютною чемпіонкою світу спортивної гімнастики та олімпійською чемпіонкою. Який національний вид спорту в Японії? Карате, сумо чи дзюдо? Вірно, це сумо. Який вид спорту тут зашифровано? Вірно, це біатлон. Який спорт включає термін ендшпіль? Теніс, шахи чи гольф? Ендшпіль – це заключна стадія партії в шахах чи шашках. Коли були проведені перші Олімпійські ігри? вісімсот першого року до нашої ери, сімсот сімдесят шостого року до нашої ери чи п'ятсот шістдесят першого року до нашої ери? Олімпійські ігри відомі з сімсот сімдесят шостого року до нашої ери. Який тенісист виграв найбільше турнірів? Рафаель Надаль, Новак Джокович чи Роджер Федерер? Новак Джокович виграв двадцять чотири турніри Великого шлему. Хто зображений на фото? Це Майкл Джордан. Його вважають найкращим баскетболістом усіх часів та народів. Кого вважають найкращим футболістом в історії? Пеле, Кріштіану Роналду чи Дієго Марадону? Це Пеле, який за свою кар'єру забив сімдесят сім голів. Скільки є видів плавання? Три, чотири чи п'ять?
Існує чотири стилі плавання – кролем, на спині, батерфляй та брасом. Зробіть невелику паузу та напишіть в коментарях, який вид спорту ваш улюблений. Також дякуємо за вподобайку. Так ви підтримуєте випуск нових вікторин. Продовжуємо. Як називається цей вид боротьби? Це дзюдо. Який спортсмен є найбагатшим у світі? Кріштіану Роналду, Тайгер Вудс чи Майкл Джордан? Статки Майкла Джордана становлять три цілих сім десятих мільярди доларів. Який вид спорту тут зашифровано? Вірно, це хокей. Який спорт вважається найдавнішим у світі? Бокс, легка атлетика чи стрибки в довжину? Це легка атлетика. Яке справжнє ім'я Мухаммеда Алі? Джон Джонс, Касіус Клей чи Марвін Джонс? Справжнє ім'я Мухаммеда Алі – Касіус Марселус Клей молодший. Який вид спорту зображено на фото? Це регбі. В якому виді спорту проводиться змагання Кубок Райдера? Гольф, велоперегони чи кінний спорт? Кубок Райдера є престижним командним змаганням з гольфу. Поле якого виду спорту зображено на фото? Баскетбол, бейсбол чи хокей? Це хокейне поле. Який вид спорту зображено на фото? Це кінне поло. Яка команда вигравала Лігу чемпіонів УЄФА найбільше? Реал Мадрид, Барселона чи Баварія Мюнхен? Реал Мадрид перемагала чотирнадцять разів. Який вид спорту тут зашифровано? Це керлінг. Хто є найуспішнішим олімпійцем усіх часів? Марк Шпіц, Майкл Фелпс чи Серена Вільямс? Це Майкл Фелпс, який здобув рекордних двадцять вісім олімпійських медалей. Який вид спорту зображено на фото? Це слалом. Напишіть в коментарях, на скільки запитань ви відповіли правильно. Також підпишіться на цей канал, щоб першими дізнаватися про нові випуски. Підтримуємо українське разом. Дякуємо і до зустрічі!